Одразу хочу запитати, чи знаєте ви, що ви сьогодні люди, яких більше немає на планеті Земля? Серйозно, тому що всі інші побачать цей мультик тільки з завтрашнього дня, а ми з вами можемо подивитись на допрем'єрний показ. На цей шедевр, який для нас створила крутезна анімаційна студія, і послухати з вами голоси, які ми заспівали дуже круто персонажі цього фільму. Ці голоси ми з вами також дуже часто слухаємо по радіо, та й не тільки. Сьогодні ці чарівні голоси з'являться тут. Це Анечка Добриднєва, це Vlad Darwin. Не перша робота ти озвучила. Скажи чесно, кого в майбутньому хотіла б озвучити в мультику?
Ну, якусь скажену курку, так, або <laughs> конячку, яка.
Скажену курку або конячку. Клас, давайте підтримаємо. Впевнений, що наші аніматори подужають. Влад, ти б кого хотів в майбутньому озвучити?
Мій син дуже полюбляє "Щенячий патруль", от я би озвучував всіх персонажів підряд.
Всіх оцих щасливчик, як їх там всіх оцих. Я думаю, що ти б впорався. Круто. Ну що, запрошуйте, скажіть, можливо, ще якісь два слова перед тим, як ми всі відправимось в цю крутезну мультподорож. Відійди навіть, будь ласка.
Перше слово принцесі.
Ой, дуже дякую, ваше високосте. Насправді я ще сама не бачила цей мультфільм повністю від початку до кінця. І я вже не можу дочекатися цієї миті. Я думаю, Влад також.
Я теж його не бачив від початку до кінця, але ті фрагменти, які ми озвучували, вони були такі захоплюючі, насичені, динамічні, красиві. Я впевнений, що всі ви сьогодні отримаєте масу задоволення.
Правда, ви готові?